Це почався тест різних зв'язок ельборів. Це емошка 6350. Ну, така непогана рисочка. Ось така рисочка після МФФ. Так, на 3, да? Так, збільшення трьохкратне. Ну, в смысле, яке воно там виходить, десь 60. Це виходить, да, МФФ 6350 преміальна. Ну, мені дуже подобається. Дуже швидко відпрацювала. Ну, а це, виходить, відпрацював KDTU на гібридній зв'язці. Тихо, багато. Трьохкратне збільшення. Так, а це емошка 4028. Збільшення якраз 3. А це МО 40. Ой, ні-ні-ні, МФФ 4028. А це краєчка після емошки 2820. Так, сейчас. Збільшення 3. Отак. Так, а эта кромочка после KDTU. Сейчас 3.0 выставлю. KDTU на гибридной связке. Ну, такая очень однородная. А це після МФФ 20 14, 28, 20 нема в наявності. Ну, плюс-мінус буде ситуація зрозуміла.
І так, провівши тест гібридної зв'язки від компанії KDTU, я зробив для себе однозначні висновки, котрими поділився в телеграм-каналі «Гостра Школа» і телеграм-чаті «Гостра Школа». Можете туди завітати і роздивитися, подивитися, там більше інформації. А так, резюмуючи, скажу коротко. В порівнянні з мідно-олов'яною міднофенолформальдегідною зв'язкою, тут треба враховувати, що зерно, по-перше, треба брати трошки вище, тобто вона працює більш чисто, більш ніжно по зернистості, тобто 60-40 працює як 40-28, наприклад, МО або МФФ.
Значить, по швидкості я б їх порівняв би, ну, там, однаково з МФФ працює. МФФ суб'єктивно мені здалося трошки швидше, але то вже від сталі і від бруска, той новий, той ні. Значить, а далі однорідність і чистота, ну, вище всяких похвал, тому цей тип зв'язки я однозначно ставлю на верхній щабель, тобто це для середніх і твердих топових сталей підходить, як і МФФ випрацьовує трохи суспензії, і чим більше ти працюєш, тим воно чіткіше, чистіше, вірніше і чистіше буде опрацьовувати поверхню. Як буде тримати форму, це покаже життя, але на перший погляд я бачу, що нічим не гірше, а може навіть в якісь моменти буде краще за МФФ. Немає поганих абразивів, просто ними треба вміти користуватися. Всім гарної днини, на зв'язку.